Підняття тарифу передчасне, впевнений Василь Продан, адже перевізники не надали економічного обґрунтування, тому ціни на проїзд у громадському транспорті не зміняться до квітня. Таке рішення прийняли чернівецькі депутати.
Це можливість людям пережити тяжкий оцей період, коли зима, коли дуже високі витрати на комунальні послуги, і вони можуть спланувати свій бюджет і мають бути убезпечені від того, що тариф підніметься в лютому і березні.
На думку Василя Продана, якщо підіймати ціну на проїзд, то треба робити ще один конкурс для перевізників. Вища ціна привабить нових.
Перевізники виграють конкурс при вартості перевезення 3 гривні, а потім вимагають, щоб їх підняли до 5. Получається так, що по 3 гривні нема бажаючих возити, і тому залишаються всі старі перевізники. А якщо ми піднімаємо на 3,50, на 4, якщо це буде економічно обґрунтовано, то давайте проводити новий конкурс.
На думку Василя Продана, 8 мільйонів євро кредиту на тролейбуси брати недоцільно.
За цих 40 тролейбусів 10 років маємо віддавати по 40 мільйонів щороку. Це при тому, якщо євро не зросте. Це таке бачення міського голови.
Кредит, який чернівчани виплачували б 12 років і відсотки, можна використати набагато раціональніше, вважає депутат.
То ми можемо, кажу, витратити на 40 тролейбусів і мати їх сьогодні, і через 5 років ми будемо мати тих же 40 тролейбусів, але вже вживаних. Чи ми можемо мати за ці самі кошти 100 тролейбусів вживаних з Європи, там 3 басейни, 40 футбольних полів і 2 дитячих садочка.
Прокоментував депутат і черговий кредит від НЕФКО на придбання котельні, який обговорюватимуть на найближчій сесії. На думку Василя Продана, брати позику під відсотки недоцільно, якщо у бюджеті є залишок більше 200 мільйонів гривень, які стоять на депозиті.
Я пропоную зробити це за міські кошти. У нас, ви знаєте, є невикористаним з минулого року майже 240 мільйонів гривень. Давайте витратимо 15 мільйонів власних коштів, побудуємо в них ці дві котельні і одразу ж цим людям, які опалюються з цих котелень, знизимо тариф в 2 рази.
Одним із основних питань прийдешньої сесії буде фінансова підтримка комунальних підприємств на суму близько 100 мільйонів гривень. Депутат вважає, що такі дотації занадто великі, якщо враховувати тарифи, які підіймають декілька разів на рік.
І кажуть, що це піднімають нам до економічно обґрунтованого тарифу, то звідки з'являються збитки, якщо нам підняли ціну до економічно обґрунтованого? Тобто тариф, що таке економічно обґрунтований? Це значить, що тариф покриває всі збитки. За тариф заплатили, а тепер ще заплатіть 100 мільйонів з усіх на підтримку цих підприємств.
Депутат Василь Продан також розповів, що численні конфлікти, котрі відбуваються у міській раді між громадськими організаціями та окремими людьми, це спланована провокація з боку чиновників, наближених до Олексія Каспрука. Олександр Докієн, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.